Всім привіт! З вами Лорд. Продовжуємо грати за Іспанію. Цікаво, як зовсім інакше походили командувачі інших націй. Наприклад, Франц, австрієць, походив в сектор Відень, перейшов. Мурат Бей, Єгипет, захопив сектор Рим. Цим часом Княжевич, поляк, захопив сектор Україна в Московії. Також дуже цікаво було, як мене атакував Наполеон. Я подумав, щоб повторити, захопити в нього дві гармати, і він відступить. Але сталося зовсім інакше. Він підійшов до мене, до моєї кавалерії своїм загоном стрілків, в яких велика сила вистрілу саме вольтижерами, і вистрілив. Я атакував після цього його кавалерію, розбив його загін. Потім він атакував мене загоном Національної гвардії, вистрілив. Я розбив і цей загін, і також зробив вистріл по ворожому загону саперів. І так він відступив. І, відповідно, я отримав додатковий досвід. І тепер в мене нове звання майор. Я можу 6, не 6, а 9 загонів тепер очолювати. Цікаво, що тепер у кожного командира інше розташування на карті. Зараз відновимо, точніше додамо собі нові загони, які ми можемо найняти, так як в нас 3 додаткові загони можна додати. Так, кавалерію одну додамо, мушкетерів один загін і один загін герілясів. І тепер будемо атакувати вже не Наполеона, так як ми в попередній основній частині атакували, а атакуємо Франца. Я на цьому моменті зберіг, щоб можна було потім ще одну альтернативну версію зняти і атакувати Рим, щоб вже такий самий розклад був командирів. Ну що ж, атакуємо Франца. Проти нас 10 загонів, вони будуть на південному сході. Ми будемо на півночі, ближче до північного заходу. У нас 9 загонів, в нього 10 загонів. До того ж, нам ще й бонус іде. У ворожих загонів лише 33 бойовий дух, що для нас дуже вигідно. Відправляємо відразу наші загони, геріляси, щоб захоплювати поселення. Одним загоном йдемо, рухаємося в центр, щоб захопити поселення заліза.
Цим часом на півночі кавалерію захопили поселення золота і також ще загоном захопили поселення заліза. Загоном мушкетерів рухаємось на захід, щоб захопити поселення вугілля. І також тут ключова точка. Два міні-загона стоять по 30 солдатів. І нам потрібно буде їх тоді перемогти. Герільясами ми все ж таки не захоплювали поселення заліза, а пішли далі і захопили, ну, не захопили ще, а будемо захоплювати поселення вугілля на схід, далі продвинулися. Поки по нам відкрили, по наших мушкетерах на заході вогонь захисники ключової точки, а іншим загоном герілясів ми підійшли до центрі будівлі, а саме не будівлі, а поселення, а саме залізо. І будемо захоплювати. А іншим загоном герілясів будемо захоплювати поселення вугілля. Зараз відкриємо вогонь. Цим часом мушкетерами ми в рукопашному бою там вистрілили і в рукопашному бою перемогли захисників поселення вугілля. Також герілясами вистрілили, захопили поселення вугілля на сході. І зараз будемо стріляти, щоб захопити поселення заліза приблизно в центрі карти. Цим часом одним загоном герілясів ми на півночі пішли на схід, щоб захопити ще поселення вугілля, а загоном мушкетерів підійшли до поселення їжі, яка в нас приблизно на північному заході знаходиться. І тут у нас також завдання потрібно виконати, тобто ще три міні-загони по 30 солдатів. Їх потрібно буде теж знищити. Відкриваємо, перешиковуємося в лінію і першою лінією відкриваємо вогонь. Інших б'ємо в рукопашну. Бачимо до нашого селища, те, що приблизно в центрі знаходиться, ближче до сходу, підходить вже ворожий загін із 120 солдатів, хоча в нас лише герілясів 60. Ага, вони далі йдуть в напрямку на захід, в напрямку поселення заліза. Там у нас теж один загін герілясів, 60 солдатів. Цим часом геріляси на півночі вже підійшли на самий схід і захоплюємо зараз поселення вугілля. Відкриваємо вогонь, знищуємо захисників всіх і захоплюємо поселення. Захопили поселення, тим часом мушкетери у нас перешикувались в лінію, перемогли всіх захисників, яких потрібно було знищити, щоб виконати завдання. І потроху відновлюємо витривалість.
Також кавалерію трохи підходимо поближче, щоб можна було швидко зреагувати, якщо хтось, якийсь із загонів буде у нас під загрозою. Бачимо, ще новий загін підходить ворожий до поселення вугілля. Ми трохи відійдемо, заховаємося за будівлею. І також іншим загоном герілясів, а саме там, де залізо, теж сховаємося за будівлею. І от по нам вистрілили ландвери ворожі. Хоча будівля нас захистила, і вони, можна сказати, лише нас трохи зменшили бойовий дух. Цим часом на заході до нас рухається ще загін ландверів, там, де наша кавалерія підійшла. Один загін кавалерії ми переслали, щоб вона атакувала ландверів, які вистрілили по нашим герілясам. Так, все-таки два загони кавалерії ми відправили і двома загонами, напевно, будемо атакувати з різних сторін. Одним загоном з тилу ще й. Ще одним загоном, а саме кінними гусарами відійдемо, бо до нас підходить ворожий загін. Щоб він по нам не відкрив вогонь, ми трохи відступили на північ, ближче до поселення їжі, яке ми вже захопили мушкетерами. Бачимо, ще два загони підходять ворожі, ландвери і фузилери. Хоча, напевно, це один загін, той, що там був, він просто ближче підійшов. Цим часом одним загоном герілясів ми прямуємо на південь, на заході, на південний захід. І там будемо намагатись захоплювати поселення заліза. Ще одним загіном герілясів, які в нас були на північному сході, відправляємо їх на підкріплення приблизно в центр, там де поселення вугілля, там де два ворожі загони по 120 солдатів. Відкриваємо вогонь герілясами, щоб захопити на південному заході поселення заліза. Захоплюємо поселення. Бачимо до нашого селища, що в центрі знаходиться, а саме поселення заліза, підходить ворожий загін граничарів. У них дуже велика сила вистрілу. Ми трохи ближче підвели нашу кіноту. Цим часом ландвери підходять до іншого селища, яке приблизно в центрі знаходиться вугілля, і відкривають по нам вогонь. Але так як ми на відстані стоїмо, вони мало що цим вогнем зробили для нашого загону. Ну, можливо, там бойовий дух трохи упав.
Бачимо, вже інший загін теж вистрілив, теж ландвери по нам. Ми намагаємось трохи підійти, щоб теж по ним вистрілити, відновити собі хоч частково бойовий дух, так як у нас він майже наполовину впав. Відкриваємо вогонь, хоча вони вже далеко відійшли, тому це мало що нам дало. Відходимо назад, щоб сховатись за поселення. Бачимо, ще один загін йде із центру в напрямку заходу. В нас тут підходять наші мушкетери. Перешиковуємось в лінію, щоб протистояти цьому загонові. І будемо намагатись його знищити. Цим часом геріляси, які у нас на південному сході захопили поселення, будуть рухатися ще на південь, щоб захопити поселення їжі. Ми атакували ландверів, які до нас підійшли, відкрили по ним вогонь мушкетерами. І в рукопашному бою встигли їх знищити, а вони не встигли вистрілити по нам. Бачимо, граничари по нашим грілясам вистрілюють, але так як ми були за будівлею, то це мало що дало їм їхній вистріл. Ми користуємося моментом і атакуємо двома кінними газадорами граничарів, які вже не мають заряджених мушкетів своїх, і знищуємо їхній загін. Цим часом геріляси вже підійшли до поселення їжі на південному заході і захопили його, вистріливши. Мушкетери, що у нас на північному заході, підводимо їх трохи на південь. Там у нас ворожий загін стоїть. І найбільше загонів у нас приблизно в центрі карти біля поселення вугілля. Цим часом ми дуже близько підійшли мушкетерами до ворожого загону і відступаємо трохи, а герілясами зробили вистріл по ворогу біля поселення вугілля. Наші мушкетери, які перемогли один загін, вже перезарядилися. І бачимо, до нас ще загін ворожий підходить, ландвери. Перешиковуємося знову в лінію. Іншим загоном мушкетерів теж ми перешикувалися в лінію. Нас тут ще на допомогу трохи підведемо кінних гусарів.
Цим часом фузелери підходять, щоб атакувати нас. І ми теж спробуємо їх атакувати. Підійдемо спочатку поближче, так як вони вже вистрілили, і відкриємо вогонь. Трохи нам додало бойового духу, але не дуже багато. Цим часом до наших мушкетерів підходить ворожий загін фузелерів. Ми відкриваємо по ньому вогонь. І до іншого загону наших мушкетерів підходять ландвери. Ми відкриваємо вогонь і знищуємо ландверів. А от фузелерів ми, на жаль, не змогли знищити. Але вони вистрілили, і ми йдемо в рукопашний бій мушкетерами, а також відправляємо на допомогу загін кінних гусарів. Бачимо, ландвери підходять до наших герілясів, яких тут вже два загони, а саме біля поселення вугілля. І ще один загін підходить до нашого поселення заліза, теж ландвери. Трохи сховаємось за будівлю, тому що у нас не дуже високі показники бойового духу. Цим часом мушкетери, два загони наші перезаряджаються. Цим часом бачимо, якийсь загін вистрілив, і в нас, напевно, низькі показники бойового духу було. І два загони наші герілясів, на жаль, розбіглися. Втратили ми два загони. Мушкетери у нас перезарядилися і із заходу вирушають на схід на допомогу герілясам і двом загонам кінних газадорів. Також кінних гусарів теж відправляємо на допомогу. А мушкетерів, яких у нас 100 солдатів у загоні, відправили поближче до поселення їжі, щоб вони там відновилися. Підходимо потрохи мушкетерами. Також герілясами рухаємося на півдні у сторону сходу, щоб захопити поселення золота. Бачимо, ми захопили одну стратегічну зону. Ну і там інші різні ресурси за захоплення поселення отримаємо. А також по 10 одиниць досвіду за майстерний бій, який провели наші війська, наші солдати. Бачимо, до нашого поселення заліза вже підходить два загони, а саме фузелери і ландвери. У нас там поки із піхоти лише один загін герілясів. А от, щоправда, з кавалерії три загони. Поки що мушкетерами підходимо поближче.
по дорозі, тому що у нас низький показник витривалості. Кінними газадорами відходимо, тому що до нас підходять тут ландвери. Ховаємося герілясами за будівлю. По нам вистрілюють, у нас низькі показники бойового духу, але так як ворожий загін вистрілив, відправляємо 3 загони кавалерії в рукопашну атаку. І я так сподіваюся, що ми знищимо ворожий загін. Знищили ми ворожий загін. Герілясами також зробили вистріл, хоча можна було його не робити. Відступаємо кавалерією. Також герілясами. Вже підійшов, як бачимо, загін наших мушкетерів. Також інший загін відновився і відправляємо його теж на допомогу. Той, що вже підійшов, перешиковуємося ним в лінію. Бачимо 4 ворожі загони, 2 ландвери і 2 фузилери. На півдні наші геріляси підходять до захисників поселення золота. Хоч вони стоять за деревами, але все-таки відкриваємо вогонь. Хоча це було, напевно, даремно. Вони теж по нам відкривають вогонь, і ми в рукопашно йдемо їх атакувати. Цим часом другий загін мушкетерів вже майже на місці. Вони трохи не так ішли, тому ми їх переформуємо, так би мовити, щоб вони вже правильно йшли по дорозі, тому що коли вони йдуть так, як вони щойно йшли, якось неправильно, в них падає витривалість, а нам це не потрібно, тому що у мушкетерів і так швидко падає витривалість, а ще додатково нам її втрачать. Це дуже погано. Підходимо поближче загіну мушкетерів, тим, який тут вже був, тому що в нього витривалість це дозволяє. Інший загін мушкетерів теж підійшов у нас, а тут два ворожі загони фузилерів вийшли на передові позиції. Ландвери в тилу поки стоять. Перешиковуємося іншим загоном мушкетерів теж в лінію. Стаємо позаду наших мушкетерів. Бачимо, фузилери відкривають вогонь по наших захисниках селища. Ми цим часом мушкетерами підходимо поближче до ворога. Інший загін по нашому загону мушкетерів вистрілює фузилерів і підходить ворожий загін ландверів. Вони лише першою лінією вистрілюють. Ми поки що іншим загоном мушкетерів, хоч у нас низький показник витривалості, але намагаємось підійти поближче, щоб теж зробити вистріл. Робимо вистріл, і два ворожі загони тікають.
Знищили ми ці ворожі загони. Тим часом кавалерією із заходу підходимо до ворожого загону фузилерів, які вистрілили, і атакуємо їх. Бачимо, ворог вже відступає. Нам якби ще загін ландверів знищити, атакуємо його кавалерією, якщо встигнемо. Так, ми встигли, знищили його. Захопили ми сектор, хоча втратили два загони герильясів, отримали 2500 досвіду, 10 загонів ворожих перемогли. У ворога 2000 втрати вугілля і 10 тисяч їжі. 350 досвіду він отримав за мої два загони, які я втратив. Франц, Австрія, ну в нього взагалі досвід 0 був, а тепер буде 350. Звісно, це не дуже добре, але все ж таки він слабкий буде проти нас. А в нас ще 12 тисяч досвід золота ми отримали додатково. Так, у нас два загони герильясів втрати.